Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на 15-ту. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Всі теплопостачальні підприємства КП «Теплоенерго», «Коменергосервіс» та «Жилсервіс Дніпро», а також підвищувальні насосні станції працюють у звичайному режимі. Бригади Дніпроводоканалу виконують 22 заявки містян на каналізаційних мережах, а також усувають 10 пошкоджень на мережах водопостачання. Наразі комунальники проводять аварійно-відновлювальні роботи на адресах, які ви бачите на своїх екранах. Водопостачання буде відновлено протягом дня. Також тимчасово без водопостачання перинатальний центр на вулиці Космічній. Медичний заклад має необхідний запас води. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звернутись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради ви можете туди. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана приймає заявки цілодобово. Залишати їх можна в коментарях. Розпочався прийом заявок на матеріальну допомогу родинам загиблих через війну мирних жителів Дніпропетровщини. Сім'ї, які втратили рідну людину, можуть отримати 300 тисяч гривень матеріальної допомоги. Прийом заявок розпочався у департаменті соціального захисту Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Загалом на цей рік в обласному бюджеті передбачили 70 мільйонів гривень на такі виплати. Хто з армійців отримує 100 тисяч гривень? Оклади військових переглянули. Тепер зарплатня армійця залежатиме від того, де саме він воює – на нулі чи на певній відстані від лінії фронту, повідомив міністр оборони України Олексій Резніков.
Ми отримували сигнали саме від бійців про те, що хлопці, які реально на нулі і ризикують, отримують 100 тисяч гривень. А сили забезпечення, які за 20, 30, 40 кілометрів не ризикують так своїм життям, але теж отримують 100 тисяч. Це несправедливо. Паралельно є військовослужбовці, в яких немає навіть бойового розпорядження.
Аби розмінувати територію України, може знадобитись 70 років. Про це заявила міністерка економіки Юлія Свириденко. Урядовиця вважає, що для розв'язання цієї проблеми в найкоротші терміни потрібна потужна фінансова, технологічна та організаційна підтримка міжнародних партнерів. На її думку, для синхронізації та координації зусиль з розмінування територій необхідно створити аналог оборонного «Рамштайну». В першу чергу розмінування потребують землі сільгосппризначення. Наразі в країні майже 3 мільйони гектарів потенційно замінованих територій.
Навесні ми часто стикаємось з проблемами авітамінозу та порушенням імунної системи, тому варто звернути увагу на перші ознаки, які саме розкаже сімейна лікарка Ольга.
Прояви гіповітамінозу – це може бути суха шкіра, це може бути підвищення, може бути ламке волосся, зниження апетиту. Людина, яка має проблеми з імунітетом, по-перше, ця людина дуже часто хворіє. Ця людина має синдром хронічної втоми. Ця людина може мати підвищену температуру тіла. В неї можуть бути рецидивуючі і дуже часті загострення банальних вірусних інфекцій. Це людина, яка має хронічні проблеми гінекологічні. Якщо людина вважає, що в неї є проблеми з імунною системою, то бажано поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем, щоб обоюдно вирішити це питання, але не приймати імуномодулятори, стимулятори, біологічно активні додатки, добавки.
Заняття живописом, читання, лекції з історії народних ремесел. Попри воєнний стан, в Центральній бібліотеці Дніпра проводять низку культурних заходів як для молоді та дітей, так і для старшого покоління. На випадок повітряних тривог тут є комфортне укриття.
У Центральній бібліотеці Дніпра заходи проводять попри воєнний стан. В бібліотеці є найпростіше укриття, в якому в наявності вода, аптечка та розетки.
В нашому укриття є аптечка, тут знаходяться всі необхідні матеріали для перебинтовування, є сердечно-сосудисті.
Захід присвячено висвітленню історії виникнення та традиціям мистецтва мотанки. Окрім майстер-класів, тут проводять і лекції.
Всі ці заходи – це заходи, які реалізуються відповідно до програми розвитку культури в місті Дніпро. Тому всі ці локації сьогодні в Центральній бібліотеці, які працюють, вони відповідають програмі розвитку культурної. Все це можна забезпечити в цьому приміщенні тільки тому, що тут є укриття.
В укритті можуть знаходитися до 100 людей одночасно.
За 40 років єдиний запис у трудовій. Це про майстриню Дніпровської теплової дільниці Людмилу Нечмирю. Влаштувала сюди на роботу в далекому 1980 році. І відтоді тут і працює. Місцеві знають та поважають комунальницю, адже завдяки її щоденній праці та професіоналізму дніпряни отримують тепло.
Людмила Нечмиря – майстер теплової дільниці в центрі Дніпра. Працює в котельні з липня 1980 року. День, коли вперше прийшла на роботу, пам'ятає досі.
Ну, дуже масштаби вразили, дуже вразило шум, гул. І я думаю, як оці люди, які тут працюють, як вони розуміють, стільки труб, скільки всього.
А що крутить? А як воно буде, якщо я візьму оцю засувку і закрию, то що буде відбуватися? Тобто мені було дуже цікаво, але поначалу було дуже й важко.
Жінка ніколи не шкодувала, що обрала цю професію. Стати справжнім професіоналом допомогли стійкість характеру та колеги. Проте траплялись і складності.
Було в моєму житті таке, що ми по 2 доби або по 3 зовсім не ходили додому. Ми усували аварію, коли відключено, наприклад, 29-поверхових будинків, а на вулиці мороз мінус 10, ну хіба можна піти додому?
Пані Людмила має єдиний запис трудовій і пишається цим, адже їй поталанило опанувати професію, яка дарує людям тепло.
Більшість українців хочуть, аби 8 березня залишилось вихідним днем. За це в системі «Дія» проголосували майже 62% громадян. Проти майже 33%. Загалом в опитуванні взяли участь понад 2 мільйони людей.
В принципі, я не проти. Звичайно, дуже складно відмовитися від того, що вже дійсно стало традицією, так, ну, 8 березня з нами з дитинства і у більш старших поколінь.
Я не люблю святкувати 8 березня, тому що його споплюжили, і мені здається, що коли 8 березня стало про квіточки і жіночка-квіточка така гарна, мені це не дуже подобається.
Рекордні ціни на цибулю. На ринках України стрімко зросли ціни на деякі продукти. Наприклад, кілограм цибулі коштує від 42 до 50 гривень, залежно від постачальника. З чим пов'язане таке здорожчання, розбиралися мої колеги.
Ціни на цибулю на ринках України зросли приблизно на 10%. Раніше кілограм коштував 30 гривень, на сьогодні ціни можуть сягати 50 гривень.
Как же ж так могло быть? Украина с луком и осталась без лука. Это ж не может такого быть. 43 гривни сейчас, чи 42, я там я не помню. Ну это ж ужас какой-то.
Продавці підтверджують стрімке зростання ціни, проте причину подорожчання назвати не можуть.
Неділю назад, допустим, 30 гривень, а тепер 50. Откуда я знаю, чого? Откуда, чим воно зв'язано?
Таке здорожчання має багато причин, одна з яких – це зменшення врожаю на Херсонщині.
Треба розуміти, що Херсонщина дає десь приблизно 35% від загального ринку цибулі в Україні. Цього року Херсонщина не дала нічого, тому дефіцит по цибулі ми вже реально відчули в грудні місяці минулого року. І це дуже швидко реалізувалося в надзвичайно високий ріст цін.
Крім того, зазначають фахівці, відчутно зменшився експорт овоча.
Сьогодні ми маємо ситуацію, при якій ціна на цибулю порівняно з лютим 2022 року зросла в 2,5 рази.
На жаль, імпорт, знову ж таки, традиційно Україна брала імпорт з Казахстану. Зараз це неможливо через те, що там транзит через Російську Федерацію є неможливий.
Така ситуація на ринку, прогнозують експерти, триматиметься до червня або початку липня.
Спорт попри блекаути, тривоги та обстріли. У Дніпрі продовжують поступово відкривати спортивні секції після тривалої перерви. Спортсмени повертаються до звичних тренувань. Самі ж заклади нині працюють за певних умов, що змінилося у системі спортивної підготовки на прикладі навчань спортсменів-фехтувальників. Далі наш матеріал.
На фехтувальній доріжці брязкає зброя. У повному екіпіруванні юні спортсмени шпагами відпрацьовують уколи. Мета – за певний час завдати супернику максимальну кількість уколів. У цьому і є сенс фехтування, говорить спортсменка Катерина Федорцова.
Багато людей не знають про фехтування, і вони такі, що, ну, мені чуток це льстить.
Катерина 6 років займається фехтуванням. Каже, останній рік був непростим.
Під час тривоги, сирени, ми йдемо в підвал. Але я все одно приходила.
Війна більше ніж на півроку зупинила тренування. Нині частина спортшкіл повернулася до занять попри повітряні тривоги та блекаути.
Тренування були завжди, ну, окрім тих випадків, коли лунає повітряна тривога. З освітленням було трошки важко в перші часи, але потім спочатку діти приходили з ліхтариками, підсвічували телефонами, тренери приносили свої ліхтарі з дому.
Тренери вважають, саме зараз дітям дуже потрібно займатися в секціях. Спорт – це й психологічне відновлення організму.
Фізичне навантаження, воно все ж таки, оце перемикання дає можливість справлятися з тими психологічними в основному викликами, які їх спіткають.
Наприкінці 2022 року 8 спортивних шкіл міста повністю відновили навчальний процес і ще 10 проводять тренування частково.
Ті школи, які відновили повністю, це там, де є укриття або найпростіше укриття, або поряд до 400 метрів.
Попри війну, набір у спортшколи Дніпра не припиняється. Зараз у місті займаються діти з Харківської, Запорізької, Донецької та Луганської областей.
Чистота всюди. У Дніпрі триває весняне прибирання. Комунальники очищують місто від залишків протиожеледних сумішей та сміття, яке назбиралось за зиму. На Слобожанському проспекті провели вологе прибирання надземного переходу. Як це відбувалось, бачила наша знімальна група.
Щодня комунальники прибирають всередині цього переходу на Слобожанському проспекті.
Ми завжди прибираємо всі дільниці, завжди прибираємо, щоб було чисто. Так що це не тільки сьогодні, це завжди.
Вологе прибирання з зовнішньої ж сторони проводиться раз на місяць, площа метрів. Для очищення переходу залучили дві спецмашини та 5 комунальників.
Сьогодні ми виконуємо роботи з миття скла зовні і внутрішню поверхню ми прибираємо, ескалатори, поручні, поли ми сьогодні моємо.
Чистота переходу не лише питання естетики, а й запорука безпеки пішоходів.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 17-й. Там ми зустрінемось. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Украина!